Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Брати і сестри, якось у моєї матері, вона вже перед Господом, одного разу різко і сильно впав зір. Так що на якійсь відстані вона вже не могла розрізняти обличчя людей. І це так вона вже жила і до кінця свого життя. Вона взагалі сама по собі людина була небайдужа до життя. Але ця ситуація зробила її ще більш уважною, того що вона знала, що вона може помилитись, що вона погано бачить, вона може не впізнати, вона може щось не те зробити чи не те взяти. І вся ця така прикра насправді ситуація зробила її з неї ще більш уважну людину. Вона була уважною до людей, до речей і до життя взагалі через те, що стала погано бачити. Сучасна людина загалом, вона дуже зряча. І від цього у нас, сучасних людей, немало проблем. Саме через те, що ми добре бачимо. Сьогоднішня людина заглянула далеко в космос, заглянула в якісь упадини океану, в ущелини землі, найглибші, які тільки є. Сучасна людина заглянула в серце, заглянула в мізки, заглянула собі в підсвідоме, і вона подумала, що ось те, що я бачу, а як виявилось, бачить вона не так і багато, хоча далеко бачить, але не багато бачить. Каже, ось те, що я бачу, це і є реальність, а нічого особливого я в тому не бачу. Але ж, брати і сестри, ми знаємо, що головного в житті очами не побачиш. Як в Екзюпері, ви знаєте, напевне, цю історію, цей лис маленькому принцеві казав, що у мене є життєвий секрет, я з тобою ним поділюся. Каже, в житті головного очами не побачиш. Головне в житті можна бачити тільки серцем. Головного в житті очами не побачиш, повторював маленький принц, щоб собі запам'ятати. Сучасна людина забула ці слова, втратила їх. Вона бачить тільки очами. Вона дивиться в цей світ навколо себе, бачить вона вже, як сказав, далеко і глибоко, по ущелинах, по космосу роздивляється, але головного не бачить, брати і сестри. Сучасна людина не бачить головного того, що розучилась бачити серцем. Сучасна людина перестала практично бачити Бога, сучасна людина перестала бачити живі душі, сучасна людина перестала бачити і розуміти сенси в житті.
І вона розгубилась. Це легко помітити, якщо ви звернете на це увагу, то ви побачите, а може вже й бачили, а може й по собі десь трішки відчуваємо, то що всі ми плоть від плоті сьогодення, ми побачимо, що сучасна людина дуже розгублена серед свого життя. Сучасні люди погано знають, а часто й зовсім не розуміють, що їм робити з собою в цьому житті, що їм робити з цим життям, як їм бути в цьому житті. І знаєте, ще якщо на якусь короткометражку людина ще може знайти в собі сил там, через якісь емоції, чи може навіть через користолюбство якесь, знаєте, там, вийти заміж, там, женитись, може там зробити якийсь успіх в кар'єрі, може там, я не знаю, в кого що, знаєте, там, хтось хоче просто банальних речей, там, нового хорошого, красивого телефона, хтось хоче нову якусь красиву машину. І на це ще людину може вистачити, але в цілості люди не дуже розуміють, що їм робити з життям взагалі, отак от в цілості, що їм робити, коли кар'єра десь не вдалася, або щось сталося, якісь помилки, що їм робити, коли, може, там, я не знаю, машину вкрали, телефон зламався, що їм робити зі своєю смертю, що їм робити зі своїм стражданням, що їм робити з несправедливістю в цьому світі, якої так багато. Людина цього вже не знає, вона не розуміє, в неї немає сенсів, їй того не вистачає. Людина загублена через те, що розучилась бачити серцем. І відчуваючи десь, знаєте, оцю от кризу очевидності, можна, напевне, про це так говорити, криза очевидності, того, що ми думаємо, що нам так все навколо стало очевидним і зрозумілим, так, що ми фактично загубились серед того всього. І оця от, десь відчуваючи цю кризу очевидності, Стів Джобс, про якого ви знаєте, саме той, що засновник компанії Apple, він був людиною розумною, дуже розумною і мислячою. Якось він в одному інтерв'ю сказав, що він готовий віддати всі свої здобутки технологічні, щоб поговорити із Сократом. Тобто, щоб знайти якісь сенси, щоб розуміти. Блез Паскаль ще в 17 столітті теж вчений муж, розумний, він був математиком, фізиком, інженером. І разом з тим глибоко віруючою людиною, може через те, що у нього було слабке здоров'я, він помер дуже рано, в 39 років фактично, хоча до того часу встиг дуже багато зробити. В 16 років він випустив свою першу монографію по математиці, якісь там відкриття робив важливі. Тобто людина була дуже розумна. І через те, може, що в нього здоров'я було слабке, він десь відчував ту відносність цього життя. І вже тоді, в 17 столітті, це Франція, Європа, там вже він десь відчував і передбачав оцей от оцю кризу очевидності, цю кризу раціональності, коли людина бачить тільки розумом, але не вміє бачити серцем. І він ще тоді, проглядаючи ці речі, розуміючи їх, він казав, якщо без Бога і без віри дивитись у цей всесвіт, великий, широкий всесвіт, якщо туди дивитись, то, каже, мене лякають ці мовчазні, тиша цих мовчазних просторів. То, що все залишається мовчазним, без Бога, без віри, без сенсів, без значень. Це просто пустка. І він казав, я відчуваю себе якоюсь мислячою травою, знаєте, оце як мислячий комиш, там, який так легко надірвати, який такий вразучий, але він десь серед цієї пустки, він нічого не означає. І, брати і сестри, ми сьогодні от читали цю історію про зцілення народженого сліпим хлопця, якого Господь зцілив. І отак от перекликається із сьогоденням в тому сенсі, що ми сьогодні сліпі на серце. Може, ми добре бачимо очами, сьогоднішня людина добре бачить очами, але погано бачить серцем. І ми всі це відчуваємо, кожен по-своєму, але кожен це відчуває по собі. І ми потребуємо цього зцілення, щоб Господь відкрив наші сердечні очі, щоб ми були зрячими, могли бачити не тільки далеко і глибоко, а ще могли бачити по-справжньому із сенсами, зі значеннями і через Бога, і через Христа. Помагай нам в цьому Господь.